Південний захід Сполучених Штатів відомий багатьом українцям за сценами з ковбойських фільмів. У них міцні хлопці на конях безстрашно охороняють свої стада корів від непрошених гостей і бандитів. Сучасні американські фермери кажуть, що через теперішню кризу останнім часом у них значно почастішили крадіжки корів. І якщо далі так піде, їм доведеться, як і сто п'ятдесят років тому, захищати свою власність з рушницями в руках. Тему продовжить Андрій Годованець.
Фермер Тед Аллен думав, часи Дикого Заходу минули назавжди, аж раптом його корови почали зникати одна за одною.
Якщо ти не можеш їх знайти, а вони не можуть літати, значить, хтось їм допоміг.
When you can't find them, and they can't fly, somebody had to help them.
Він втратив більше десяти корів цього року. Зараз він перераховує їх щодня. Інший фермер Джеф Емерсон також згадує математику.
Fifteen, thirty.
Злодії вкрали у нього корів на майже сто тисяч доларів. Протягом трьох місяців ледь не щодня з пасовища зникали кілька корів. Минулого року у штатах Техас та Оклахома було вкрадено більше шести тисяч голів худоби, втричі більше, ніж рік перед тим.
Primarily the economy, uh, because a lot of people are out of work.
Усьому винна економіка.
It's just easy to steal cattle.
Багато людей без роботи, а корову вкрасти дуже легко.
На тваринницьких аукціонах злодії можуть отримати непогані гроші за вкрадених корів – до тисячі доларів за голову. Покупці не здогадуються, що купують крадене. За процесом спостерігає спеціальна поліція, часом ловить на гарячому.
Had a case a couple of years ago, guy showed up in a subcompact, opened the trunk, pulled out two calves.
Був випадок, коли чоловік приїхав на аукціон на легковику, відкрив багажник, а там два телятка.
Uh, you know, that's kind of a clue that they were stolen.
Важко не здогадатися, що він їх украв.
Фермери кажуть, що візьмуть ситуацію у свої руки.
The good thing about that is we're patrolling the fences two and three times a day and every night.
А ми патрулюємо територію тричі на день і навіть вночі.
Тед Аллен каже, що готовий навіть на більше.
Буду охороняти сам із своїми людьми.
Guard my stuff especially myself.
Не хотілося б стріляти в людину через якусь там корову, але я вистрілю, і якщо вистрілю, то попаду.
A man would hate to shoot somebody over a lousy cow, but and I hit what I shoot against.
Сучасні фермери змушені захищати себе від злочину, який вони думали, що залишився лише на плівках старих вестернів. Андрій Годованець, Голос Америки.